О, мавка. Блін, я ще не дивилась мультик.
Це було <laughs> моє перше запитання.
Дві мавки.
Бо я теж не дивився. Але в нас вийшов український типу мультик «Мавка лісова пісня», да?
Угу.
А тут вийшов по ній ці дві настільні гри «Мавка між двома світами» і «Мавка магічна верба». Вважається, що це більш дитяча, чи це більш сімейна, але насправді вони обидві дуже дитячі.
Угу.
Першим гравцем стає той, хто останнім бачив анімаційний фільм «Мавка лісова пісня». Ту-ту-ту. Все, не пограємо.
Дуже незручно вийшло, <laughs> звісно.
Не пограємо.
Блін. Він треба було казати, що тут весь всесвіт пов'язаний, і ми не готувались.
Ми насправді разом граємо, і це дуже кооперативна гра, ми просто по черзі відкриваємо ці картки.
Угу.
Свій хід. О, тут написано, ти що?
Оберіть і відкрити карту магічного лісу.
Да. Ти її відкриваєш, якщо на ній буде отакий малюнок, то ми перемагаємо цю бензопилу, вона прибирається.
Угу.
А і ти намагаєшся запам'ятати, що там намальовано.
Угу.
Потім там будуть намальовані, наскільки рухаються наші ці персонажі, наше місце, щоб вони дійшли.
Угу.
І тут не було капості до того, як оця чувіха дійде до сюди. Це егоїстична і підступна килина, і вона підтримує свою молодість за допомогою краплі серця лісу з лісового джерела життя.
Угу.
Коротше, хоче бути молодиця, хоче.
Понятно. Ці жінки. Тільки й думають про своє зовнішність.
Так. Потім їх просунули, потім ця картка закривається, і потім ми застосовуємо всі пакості, які в нас є.
Ага.
Отут написано, що вона буде робити. Типу, насправді ця штука лежить тут, і тому отак вона типу, лежить, і ці картки будуть рухатись.
Угу. Угу.
Так, хто перший? Хто переміг на останній грі? В першому раунді.
Ти? <laughs> Ох, хитра срака.
<laughs> Ладно, давай. Я дивлюся. Ага, підступний план. Це найгірша картка, треба її запам'ятати і не відкривати, бо це тільки вона ходить на два вперед, і більше нічого не відбувається.
О-о.
Ага, ця картка закривається, вона походила, тепер оце відбувається. Ага, ну ці просто картки порухались, нічого.
Бензопила. Угу.
Але ми знаємо, що це
Так, що це погано. Добре, я обираю... Ні, оцю. Відкриваю це квусь і шусть.
Кусь і шусь. І якщо будуть закриті погріб, то вони переможуть. Так, ми запам'ятаємо, що Кусь і шусь, у нас килина рухається на один.
Я Лукаш на 2.
І в ній. Да.
1, 2.
І ти можеш подивитися якусь картку ще. Подивитися, вона не застосовує свій ефект. Допомога духів.
Допомога духів.
Вона не долає ці штуки, але дозволяє подивитися ще дві картки. Це тут хороша картка.
Угу. Добре.
Так, ти цю перегортаєш, ми запомнили, що там Квусь і Шусь. В них є ім'я у цієї собаки і у кішки.
Квусь і шусть.
І оце в нас рухається, бо тут кака. Так, тепер я. Давай, все, що рухається, хай рухається, не будемо дивитися.
Угу.
Так, тут у нас лісовик. У нас всі ходять на один.
Походили. І оце рухається.
Угу.
Стабільність. Так, мені здається, що ми зможемо це перемогти. Це ось новий рівень.
Є шанси, шанси є.
Це ти ці дві дивилася, да?
Да. Дотик мавки. Бізони, що панікують.
А, воно їх потрогало, вони заспокоїлись.
Ага.
А, сюжет.
Так.
Так, всі на один рухаються.
Всі на один.
І наша ця егоїстична і підступна докладає нам
Килина.
Ерік і Дерік. Ось два брата. Якісь Ерік і Дерік.
Що вони роблять, собаки?
Спочатку це активується, оце робиться, а потім оце змінюється з цією.
Ага, переміщаємося.
Але так, як ми їх не знаємо, то і гарно.
Ух.
Так, поки я що ті, що міняються, не дивлюся, дивлюся.
Та-да.
Оцю. Лісовий народ. Лісовий народ заспокоює за розлючений натовп. Дивіться, натовп зі Шрека.
Угу.
І вони лісовим народом його заспокоюють.
Угу.
Так, вона ходить на один.
Я на два.
Блін, в тебе... О, подивись.
Лукаш швидконогий.
Подивись оцю, напевно. Або оцю.
Ага. Давай цю.
Русалка, це те, що треба.
Ага, все.
Ти відкриєш свій хід.
Добре.
Зараз ми це поробимо.
Угу.
Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Поробили. Тепер що ти вибереш? Хорош! Є! Все, Ерік і Дерік.
Все?
До свидання.
Схавали Ерік і Дерік, поняли?
Я точно якісь дві, якісь, ну, не дуже.
Ну.
Ну.
Пупа і лупа, пока.
<laughs> Так, ти походила, ми знаємо, що русалки, я дивлюсь тут.
Так. Угу.
Рисенятко. А, воно в капкані, ти його рятуєш.
Угу.
Все. О, моя подруга, дивись, моя подруга походить, оце на один ходить і нам каку.
Та, і в неї якась кака.
О, закритий погреб. Це отут, да, воно?
Угу. Угу. А тебе теж один.
І на два.
Два.
І я щось можу подивитися. Я дивився, що оце кака, а тут що?
Оце ми знаємо. Тут ми не знаємо, ми не дивилися.
Ми не знаємо, мені здається, що дивилися. Да, тут лісовик.
А, блін. Ну нічого.
Так, оце спочатку рухається.
Угу.
А потім оце все рухається.
Угу. Ну, тут...
Погреб закривай.
Угу. Все, закритий погріб.
Все, пока закритий погреб. Відкрили тебе.
Удачі. В тебе 0 ходів, вони 1.
Він на два. Так, а була, напевно, десь тут ще так ходить.
Так. А що нам зараз треба? А, щось проти бензопили. Ми досі...
Гук її перемагає. Так, тут є краплина життя, вона лікує хворобу дядя Лева. Килина ходить і моя подруга ходить. Пум-пум.
Угу.
Напевно, десь тут.
Ми в шинку поки з Лукашем.
А вона поки що...
Фро.
Півень! А як він перемагає Фрола?
Півень?
Я думаю, що він мультику його клює в потилицю.
Можливо. Або Фрол злякався і вмер.
Або в жопу. Угу. Бо цей півень робив вигляд, що він індюк, і отак робив.
<laughs> Індюки.
Це страшно.
Так.
Так, опять моя подруга не ходить, а твій ходить.
Та, мій ходить.
Так, нам докладають ще.
О, я ще можу подивитися. Подивитися.
Да, в нас виклали ще гівна, бульдозер Калина.
О, блін, у нас було щось проти бульдозера.
Отут, я знаю, я пам'ятаю. Давай подивись щось з цього. Ось тут цих трьох.
А як вона?
Рисенятко, а воно ж рухалось. В нас же тут же все помінялось.
Жесть! Як важко жити. Так, оце порухалось спочатку.
Угу.
А потім оці помінялися, а потім оці. І я ходжу, і я перемагаю бульдозер Килини. Пау! Лісовик такий! Поламав твій бульдозер.
Ха.
Ніякого капіталістичного полому лісу.
Все. Прощавай.
Так, мене на один, твій друг на один.
І мене теж на один.
І наша егоїстична підступна на один.
Угу.
Так.
Меркантильна жінка.
Та вона точно хоче ліс вирубати, подивись на неї.
Ну, по-любому.
А оці її, бачиш, оці Ерік Дерік, а це її оцей.
Ну, так. Так, нам треба проти бензопили щось знайти.
<laughs>
Та це рисенятко мене переслідує.
О, вони ходять, блін. І моя ходить на два.
Бачиш, система розподілу котів.
І я так, я щось дивлюсь. Це півень.
Ну, ладно. Значить.
А де? І моя... От цю я не дивився, да?
Ні, це тільки що їх порухав.
Ні, да, отут півень, тут рисенятко, а десь ще щось ще.
Угу.
Бензопила.
Ще щось ще.
Ти запам'ятав? Або тут, або тут. Я отут, я щас.
Ну, давай це спробуємо. А, ти зараз.
Да, я вирішую. Дотик мавки. Як він тут? Всі ходять на один.
Угу.
І нам ще гівна накидають. О!
Опа!
Фрол!
Півень, нам якраз треба.
Зараз півень, мені здається, тут. Зараз він порухається. Він пішов сюди. О, все, я все потеряв. Отут, я думаю, півень.
Це. Ха! Викусі, Фроло. Чи Фрол. До побачення.
Да, я думаю, що це її коханець заглядає, бачиш?
Не знаю, ну він якийсь неприємний. Так.
Неприємний тип. Все, пока.
Так, ця на один і Лукаш теж на...
Каплі життя. Де бензопила?
А цю ми походили її чи ні?
Тут, ні, тут краплі життя, да, і ми походили її.
А.
Я так думаю. Може, ми десь затупили, пишіть в коментарях, але від семи слів.
Ні, я оце спробую. Ні.
Ні. Але слово за тобою. Вау, музика Лукаша!
Музика Лукаша, лють мавки.
Ого, а вона дика така мавка, бачиш?
Нічого собі. Це він її доводить свої флейти до цього.
Так. Та ні, це вона доводить, він...
Бачиш, він так грає, що вона така. А!
А ти дивився американський пиріг?
Так.
Добре, дитяча гра, флейти.
Все, не знаю, до чого ти ведеш.
<laughs>
Це дитяча гра.
Та що? <laughs> Вона переслідує мене.
Рисенятко.
Я не можу бензопилу знайти. Так, я можу щось подивитися. Що подивитися? Ось зараз вона відкриє свою. О! Оце ми знаємо, це ми переможемо.
Угу.
Де шукати бензопилу? Давай тут подивлюсь.
Ну, подивись.
Гук! О, це воно! Це прям...
Зараз все клина.
А ну давай.
Готуйся.
А ні, зараз вони порухаються, дивись.
Угу.
Оці рухаються, потім ці міняються, і ці міняються. І яку тобі треба подивитися?
Ну, цю.
А ну відкрий її, що там? Боже, там наш друг. А як він переможе бензопилу, як ти думаєш?
Силою дружби.
Бензопилу дружбу силою дружби.
Так.
Красиво. Силу дружби, звісно, так бензопили і зупиняється.
Так, я можу щось подивитися.
Що завгодно, я нічого не знаю, де що вже.
Ну, так а ми перемогли бензопилу.
Да, бензопила все. Кстати, це теж фрол. Бач, я вже...
Отже ж, Собакевич.
Та він точно є, дивись. Такий.
Ну, він неприємний, звісно, цифра.
Так і вона теж. Егоїстично підступна.
Угу. Вайб вообще нема симпатії, каже <laughs> Настя зухвала. Так.
Ти дивишся якусь картку.
Оцю я хотіла подивитися. Це Квосі Шусть.
О, якусь щось. Я казав.
Ну, молодець.
Всі помінялися. Я ходжу сюди. І в нас лють мавки.
А, він втамовує її лють.
Він їй такий тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Вона така, ну ладно.
І вона така, ну, блін, ладно.
Так, і тут ти ходиш на два і оце.
Вона ходить на один, я ходжу на два. Тепер наша задача просто сюди дійти, поки тут ні гівна нам не накидали.
Угу. Тепер просто витягуємо що завгодно.
Угу. Що завгодно тягни.
Крапля життя. Мавка 2 і оце.
Вона опять гівна накидає. Так, розлючений натовп. Ми точно бачили, де це лісовий народ. І вона походила?
Та, два ходи в неї. Ні, вона ти ще не...
Ага, я можу щось подивитися.
О, ні.
Ти пам'ятаєш, де був лісовий народ колись?
Ні. Я не буду брехати. Він десь був в цій частині. От я б сказала, десь от в цій частині стола.
Він не тут. І не тут, не тут, і не тут. І не тут. Оці дні.
Ну окей.
І, напевно,
У мене оперативна пам'ять зберігає тільки те, що останні два ходи.
ми його шукали. Так. У нас рухається подруга. Ця не рухається, чекай, поки звір порухається.
Ага.
Так. І в нас... Все.
Так.
Ми, кстати, можемо програти таким підступно.
Тоді вона буде покусана.
А вона така не дуже встойчива подруга, дивись на неї.
Та-да. Будеш потім наступному гостю розказувати. Та неважливо.
<laughs> Тут комікиня проходила.
Неважливо там, так. Ти десь був. Десь, мені здається, тут. Ти кажеш на цій, так?
Не оці чотири, ні.
Ага. Зараз відкрию тут рисенятко.
І не...
Ні.
Ага. Давай. Ого, вау, хорош! Ти знала?
Ні, ну як?
Все, розлючений натовп.
Я підозрювала. Все?
Пока. Приходить сюди і чекає його.
Ні. 1, 2.
А він такий, я йду. Там в нього він на два ходить, да?
Вже біжу. Да.
Ось нам треба цю ще раз відкрити. Вона приходить сюди.
В свій хід нічого не відбувається, я ходжу, беру цю.
Ага. І...
А ні, дивись, що вона бере цю і бере його коза.
Коза.
Вона випихує мене. Назад.
А, я походив на два.
Да, ми, коротше, майже зустрілися біля верби, але якась тітка нам не дає. А я впевнений, що ти пам'ятаєш, де цей доктор Бізон.
Панікують. Ні, не пам'ятаю. Ну він точно був.
Це її хід зараз. Мені щось здається. А, вони, кстати, міняються оці дві. Мені здається, що вона десь тут в нижньому ряду, або тут. Я взагалі не знав, що я не буду пам'ятати, де що. О, ми можемо подивитися дві картки.
Опа.
Але вона ходить на один.
Хай ходить, поки вміє. Так, ну, які подивимося? Давай, підозрювання.
Оцю і оцю.
Ну, давай. Це крапля життя, не воно.
Крапля життя це не воно, да. Пам'ятаєш, що була говняна картка, вона десь тут. Тому давай перевір цю, щоб вона не потрапить. Лісовик. Значить, оця погано, напевно.
Мабуть.
Або ні. Так, мій хід.
Угу.
Ось вона.
Ось ти її знайшов. Дуже добре.
Я тебе знайшов! Нам ще.
Блін, я сподіваюся, діти зараз дивляться таке, фу, які вони тупі.
Так. Хвороба дядька Лева. Так, оце відбувається, а потім якийсь просто подивись на це, що це таке. Візьміть ці карти, перетасуйте і навмання розташуйте їх на вільних місцях.
Оце. Це пока. Можеш забути все, що ти знав до цього моменту.
Це саме найгірша картка. Оце дядя Лев, коли захворів, блін. Лев, не хворій.
Дядьку, ну що ви придумали хворіть? Жить і жить, господи.
<laughs> Ти така смішна.
Що це почалось? <laughs> Так.
Ой.
Хай Бог помога.
Впевнений, що ти знаєш. Отут хвусь і шусь, це я впевнений.
<laughs> І десь тут рисунок є ще.
Десь одна з цих чотирьох найгірша картка в грі. Оця непогана, бо вона нам ще дві картки дивиться. Десь тут рисунок, це точно. Вау!
Знімаємо бізоні.
Бізони, пока!
Пока. І в нас походу, а ми не можемо пройти.
<laughs> А це криса. І вони опять міняються, як попало.
Угу. Так.
Ну це, конечно, вообще.
Так, крапля життя.
Це норм, як ти думаєш?
Ну, давай спробуємо, що.
Ні, тут півень. Тут стоїть Бецо.
Ну.
Піддивляється. Так, ну ми вже близько. Я думаю, може ця.
Майже. Ну, давай, добре. Да! Да-да-да-да-да!
Знаєш, що вона робить? Вона срака така наступає сюди. І наш оцей друг, якого ми шукали все життя.
Блін, рисунок, давай, виходь.
<laughs> Ми тебе шукали.
Де ти є?
Де він був? Може тут?
Ну, десь він був в тому боці, але він якраз був в тих, які дуже переміщались.
О, Давай, ми перемогли!
Калина! У мавки два хода. Лукашин.
А, твій дурак не ходить, вона повертає.
Блін, вертайся, Каліна.
Вона така. Боже, це.
Ну, давай.
О, вона на один, і твій пацан.
Опа. А він на два.
І ми з тобою, у нас любов. Тут є якісь...
Перемога! Все, тепер можна.
<laughs> Офіційно. Фу.
Ну, це дуже напружена гра.